24 січня 1879 року народився Станіслав Людкевич, композитор, диригент, музикознавець, фольклорист, педагог та громадський діяч. Він став першим музикантом-професіоналом Галичини, фундатором провідних музичних жанрів, насамперед симфонічного та інструментального. Музичну обдарованість проявив ще у 4 роки. Першим викладачем музики стала мати, яка вчилася у Михайла Вербицького. Початкову освіту отримав у Ярославській гімназії, де розпочав співати та спробував себе як композитор і керівник хору. У Перемишлі його хоровий твір «Пожар», виконаний на вечорі пам'яті Адама Міцкевича, мав неабиякий успіх. Людкевичу тоді було 17. У гімназійні роки він вивчає теорію музики, сольфеджіо, грає на фортепіано Гайдна і Моцарта. У цей час він створив близько 3 десятків музичних творів. Людкевич вивчав філологію у Львівському університеті. У студентські роки познайомився з Іваном Франком і присвятив поетові симфонічний твір «Вічний революціонер», який виконав на святкуванні 25-річчя творчої діяльності Каменяра. Отримавши диплом викладача української та латинської мов, 2 роки працював у львівських гімназіях. Потім проходив військову службу у Відні, де відвідував найкращі концертні зали міста. Потому викладав в українській гімназії та в музичній школі Руського інституту для дівчат у Перемишлі. 1905 року Людкевич став музичним редактором артистичного вісника, першого українського мистецького журналу. Невдовзі композитора обрали членом етнографічної комісії наукового товариства імені Тараса Шевченка. Він редагував збірку «Галицько-українські народні пісні» у 2 томах. Музичну освіту Станіслав Людкевич здобував самотужки. Як вільний слухач відвідував Львівську консерваторію. Але, відчуваючи потребу в професійній освіті, вирушив до Відня, де протягом року стажувався в Австрійському музично-історичному інституті. Водночас брав індивідуальні уроки з композиції, диригування та поліфонії. Також не змарнував можливості написати німецькою мовою протягом року докторську дисертацію. Присвячена українській та західноєвропейській народній музиці і мала назву «Два причинки до питання розвитку звукозображальності», отримав вчений ступінь доктора філософії в галузі музики. Навчання продовжив на відділенні музикології Лейпцизького університету. Під час Першої світової війни Людкевич мобілізований до австрійської армії.
Згодом потрапляє до російського полону і перебуває у місті Перовськ у Туркестані, де продовжує музичну творчість. Тим часом у Відні на Шевченківському вечорі звучать його твори, в тому числі народна пісня в його обробці «Чорна рілля і зорана». В роки Першої світової ця пісня стала найпопулярнішою на той час українською піснею. У Варшаві в 1934 році її, серед 50 українських пісень, вперше буде записано на грамофонну платівку. Після повернення з полону Людкевич деякий час жив у Києві, де зустрічався із колегами Миколою Леонтовичем, Кирилом Стеценком, Олександром Кошицем. Також став свідком червоного терору, який здійснювали у столиці загони Муравйова у січні 1918 року. До Львова повернувся під час польсько-української війни в 1919 році і відтоді не залишав місто. Організовував перший український симфонічний оркестр при музичному товаристві імені Миколи Лисенка. Пропозицію композитора створити у Львові інститут церковної музики підтримав митрополит Андрей Шептицький. Згодом, коли інститут було засновано, Людкевич погоджується у ньому працювати. Водночас співпрацював із хорами «Бандурист», «Сурма», «Боан». Багато сил віддав редагуванню музичних творів, виданню навчальних посібників. Людкевич поєднував композиторську діяльність та наукові дослідження. У власних творах композитора переважали монументальні твори, присвячені героїко-патріотичній тематиці. У 1928 році він написав «Стрілецьку рапсодію», засновану на популярних стрілецьких піснях. Згодом її перейменували у «Галицьку рапсодію». Станіслав Людкевич не боявся бути принциповим під час радянської окупації. Коли 1948 року радянські спецслужби заарештували композитора Василя Барвінського, майже 70-літній Людкевич був єдиним, хто заступився за колегу. Підписав листа до Президії Верховної Ради Радянського Союзу з вимогою звільнити митця. Коли Василь, після 10 років радянських таборів, повернувся на батьківщину, Людкевич допомагав йому відновити рукописи. Найкращі музичні твори Людкевича написані на поезію Тараса Шевченка та Івана Франка, симфонія кантата «Кавказ», кантати «Заповіт» та «Наша дума», «Наша пісня», хори «Косар» та «Ой ви гострю товариша», соло-співи на слова Шевченка та кантата «Наймит», хори «Вічний революціонер», «Конкістадори», симфонічні поеми «Каменярі», «Мойсей», «Не забудь юних днів». У 1964 році Станіслав Людкевич став лауреатом Шевченківської державної премії за твори «Кавказ» та «Заповіт» на слова Тараса Шевченка. Помер Станіслав Людкевич у сторічному віці 10 вересня 1979 року у Львові, похований на Личаківському кладовищі.